Іноді між двома серцями виростає тиша, але ця тиша теж говорить. Сьогодні ми запитаємо таро, що відчуває він зараз, чим дихає його душа у цій паузі і чи є ще ниточка, що може зв'язати вас знову. Я рада вітати вас на каналі Шепіт Лісу Таро, місці, де ми м'яко слухаємо енергії, торкаємося тихого внутрішнього знання і шукаємо правду, яка приходить не через розум, а через серце. Це відео для тих, хто відчув паузу, відстань, зупинку або незрозумілу тишу у стосунках, коли ніби нічого не сказано, але так багато відчувається, коли хочеться зрозуміти, він віддалився чи просто застряг у власних страхах. Є між вами шанс повернутись одне до одного, чи ця пауза переддверя нового етапу для вас обох. Сьогоднішній розклад допоможе зазирнути глибше у його думки, почуття та потенційний розвиток ситуації. Ніжно, без тиску, без страхів ми подивимось на правду, яка приходить через енергію карт, і ви самі відчуєте, що з цього відгукується вашому серцю. Його енергія зараз дуже нестабільна, але в ній є дивне тяжіння до тебе. Імператриця показує, що ти фігура, яка для нього важить значно більше, ніж він готовий визнавати. Він бачить у тобі жіночність, глибину, тепло, підтримку, яку не так просто знайти. А вісім жезлів розкривають у ньому внутрішній рух, поспіх думок і раптові імпульси, наче він постійно щось хотів би тобі сказати, але зупиняє себе в останню мить. У ментальному плані він зараз намагається зібрати докупи хаос усередині себе. Йому складно заспокоїти розум, бо думки весь час повертаються до тебе, до ваших діалогів, до ситуацій, які досі болять або хвилюють. Він може виглядати відстороненим, але всередині дуже активний процес аналізу. Він ніби прокручує у пам'яті кожен момент, намагаючись зрозуміти, що він відчуває насправді. І від цього йому стає ще складніше. Усередині нього зараз народжується розуміння, що пауза – це не віддалення, а переосмислення. Також в мене є відчуття, що він отримує знаки, підказки, синхронності, і всі вони акуратно направляють його у бік усвідомлення. Це не завжди про швидке повернення, але точно про внутрішній рух. Він починає відчувати, що тебе не можна забути, замінити або перекрити кимось іншим. І саме це розуміння відкриває в ньому новий рівень чесності, якого раніше просто не було. А зараз давай подивимось глибше, не просто на його загальний стан, а на те, що він насправді відчуває до тебе зараз. Я бачу тут дуже складний, але щирий емоційний вузол. Королева мечів говорить, що в його серці є повага до твоєї сили, самостійності та чесності. Але водночас він боїться цієї сили, бо поруч з тобою йому доводиться бути чесним із собою, а колісниця показує внутрішній рух. Він ніби тягнеться до тебе, але мусить долати власні бар'єри. Йому не просто приймати свої почуття, але він не може просто відключити емоції.
У глибині він сумує, навіть якщо ніколи цього не покаже. Це сум за близькістю, яку ви мали, за діалогами, за теплом, яке він не знайде у жодної іншої жінки. Він може вдавати холодного, логічного, зібраного, але емоції всередині киплять. Королева мечів – це прообраз тебе, яку він боїться втратити, але водночас боїться підійти ближче. А колісниця – це про бажання діяти, навіть якщо він досі не знає, як саме. У серці він бореться сам із собою. Одна частина хоче повернутись, поговорити, зробити крок, зняти дистанцію. Друга тягне у бік контролю. Я впораюсь сам, я не маю права показувати слабкість, я повинен думати раціонально. Така внутрішня боротьба виснажує його, хоча зовні він може виглядати спокійно. Але карти говорять, ти для нього не байдужа. Емоційно ти його вчиш, ти неначе тримаєш дзеркало, яке показує йому його тіні, страхи та не до кінця прожиті почуття. Саме тому він і тягнеться, і віддаляється, ніби в одному русі. Але найважливіше, він бачить у тобі жінку, з якою або потрібно вирішувати питання чесно, або не входити в енергію взагалі. І це його лякає, бо чесність – це для нього найскладніше. Він також відчуває провину за те, що не зміг бути поруч так, як хотілося би тобі. Королева мечів підсвічує твою прямоту і вміння називати речі своїми іменами. І він знає, що ти заслужила на більшу чіткість, ніж ту, яку він дав. Ця думка йому болить, але водночас мотивує. У глибині він мріє, щоб між вами була не боротьба, а рух вперед, той, що показує колісниця. Він хоче діяти, але ще не зібрав усю сміливість. І хоч він може мовчати зовні енергетично, він все ще притягується до тебе. Ти для нього не просто спогад, ти жива емоція, яка досі палає в ньому. А зараз давай розглянемо те, що часто болить найбільше. Чому ця пауза взагалі виникла і що там у її корені. Ці три карти одразу говорять про сильне переплетіння емоцій, дитячих ран і прихованих страхів. Паж чаш показує, що він емоційно незрілий у деяких аспектах, йому важко виражати почуття дорослою мовою. А сонце говорить про велику значущість стосунків, яскравість емоцій, які його лякали. Диявол тут показує залежність або від страхів, або від минулого досвіду, або навіть від неправильних переконань. Комбінація карт говорить про те, що ця пауза – це не твоє рішення і не твоя провина, це його внутрішня боротьба. Карти говорять, що він побоявся глибини. З тобою все було надто справжнім, надто світлим, надто теплим, і саме це могло спровокувати його втечу чи замикання. Коли сонце висвітлює справжні емоції, а диявол – старі страхи, людина часто блокується. Йому стало страшно, що він може втратити контроль, втратити себе або зависнути у почуттях. І замість того, щоб іти вперед, він обрав паузу. Є сильний психологічний тригер, який активувався. Паж чаш – це його внутрішня дитина, яка не вміє говорити про почуття, або боїться бути відкинутою та не знає, як правильно реагувати.
Сонце підсилило емоції, а диявол нагадав йому про старі травми. Тому пауза – це більше про нього, ніж про вас. Є також натяк на кармічність. Такі три карти разом говорять, що ваш зв'язок не випадковий, і пауза – частина більших уроків, які ви обоє маєте пройти. Це не фінал, це процес очищення, і він потрібен. Також карти говорять, що пауза могла стати способом уникнення глибокої близькості. Для нього вона наче тайм-аут, щоб не втратити себе у сильних емоціях. Але ця пауза дала йому шанс перевірити, чи це просто емоційна фантазія, чи щось значно серйозніше. І здається, він зрозумів, що відстань не полегшує, а тільки підсилює тяжіння. Карти натякають, що пауза була потрібна, щоб зняти ілюзії, показати обом правду і дозволити енергії перейти у більш зрілішу форму. Тепер найважливіше. Давай поглянемо, до чого це все може привести і що показує майбутній енергетичний потенціал між вами. Я бачу тут потужний період очищення і переосмислення. Сім чаш показує, що зараз майбутнє ще нестабільне. У ньому занадто багато варіантів розвитку, занадто багато мрій, страхів і сценаріїв. Вежа говорить, що один із цих сценаріїв буде зламаний, причому раптово і доволі різко. Але цей крах необхідний, щоб народилась нова динаміка. І королева жезлів говорить про те, що сила буде на твоєму боці. Майбутнє між вами може змінитися так, як ти навіть не уявляла. Вежа тут очищує простір від ілюзій, від нездорових прив'язок, від того, що заважало енергії рухатись. Це не про знищення, це про звільнення. І коли цей старий фундамент впаде, ініціатива перейде до енергії королеви жезлів, твоєї внутрішньої сили, впевненості та тепла. Тут ти стаєш тією, хто веде енергію вперед. Карти говорять, що можливість повернення є, але повернення може бути вже на інших умовах, чесніших, доросліших, тепліших. Вежа зруйнує все старе, щоб між вами з'явилась нова точка старту. І виглядає це так, що ця енергія буде позитивною для тебе, навіть якщо шлях до неї буде емоційним. Також можливий інший сценарій. Не повернення у старі стосунки, а перехід у новий рівень самоцінності, де ти стаєш жінкою, яка обирає не біль, а радість. Королева жезлів має енергію магнетизму. Після цього періоду ти притягуватимеш тільки те, що відповідає твоєму вогню, а це завжди про зростання. Пам'ятайте, те, що для вас ваша душа ніколи не пропустить повз. І якщо у цього зв'язку є майбутнє, жодна пауза його не зруйнує, вона лише зробить глибшим. Я обіймаю кожну з вас. Ви маєте право на любов, на взаємність, на чоловіка, який не боїться вашого серця, а Всесвіт завжди підводить саме туди, де вам буде добре. Якщо цей розклад вам відгукнувся, мені буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте його лайком і підпискою. І напишіть у коментарях коротку фразу, щоб налаштувати енергію намірів. Мій зв'язок знає свій шлях. До нових зустрічей у наступних розкладах.